Розбираємо з вами маловідомі значення слова, якого ви точно знали. Розбираємо слово period. І так, period – це період або певний проміжок в часі. Наприклад, we lived in Spain for a short period. Ми жили в Іспанії протягом короткого періоду. Друге значення – це урок або пара. Аналог в британській англійській a lesson. Наприклад, we have math in the second period today. У нас сьогодні на другий урок математика. Третє значення – жіночі дні. She's not feeling well today. She has her period. Вона сьогодні недобре себе почуває, тому що сьогодні в неї критичні дні. І останнє значення цього слова – крапка. В пунктуації, наприклад, речення закінчується крапкою. The sentence ends with a period. Або ж для того, щоб підкреслити, що рішення вже вами прийнято. I'm not going, period. Я нікуди не йду. Крапка. Сподіваюсь, було корисно. Ставте лайки і follow for more.